Вдихнути нове життя у кінотеатр «Братислава» та ще й перетворити його на центр культурного дозвілля. Таку ініціативу запропонувала депутат Київради Ганна Свириденко. Не відкладаючи наміри у довгу шухляду, відразу організувала у його приміщенні цикл пізнавальних лекцій. Про що вони, дивіться далі.
Зал кінотеатру «Братислава» вперше за півроку приймає відвідувачів. Ще у грудні заклад закрили. Проте люди з радістю прийшли на лекцію про історію рідної Оболоні. Лектор їх не розчарував і розповів чимало цікавинок.
Насколько при строительстве района обращалось внимание на транспортное сообщение, то, что сюда, по сути, перетянули ветку метро, которая должна была идти на Куреневку. И, по сути, жители Оболони достаточно быстро получили к себе метро. То есть тут у нас Троещина застроена уже лет тридцать, метро там до сих пор нет. На Оболонь метро не просто протащили быстро, его утянули у Куреневки, хотя линия до сих пор называется официально Куреневской.
І таких фактів про Оболонь у лектора чимало. Їм дивуються навіть ті, хто вивчав історію району.
Интересно, потому что э, все-таки специалист более глубоко пошел, и он более интересно рассказал. Я знаю, что там было, что там было, но не все.
Ця лекція лише перша у запланованому циклі, запевняє ініціатор ідеї Ганна Свириденко. Організувала його спеціально у кінотеатрі, щоб показати, що в його стінах можна створити прекрасний центр дозвілля.
Іноді все ж таки ми чуємо, як сьогодні намагаються забрати у громади кінотеатри, дитячі садочки, школи і на їх місці побудувати житлову забудову. Але, ну, розумієте, ми можемо так взагалі потонути в бетонних джунглях. І я впевнена, що завдяки таким лекторіям, те, що ми об'єднуємось, ми можемо продемонструвати, що сьогодні комунальне майно, зокрема кінотеатри, можна використовувати многофункціонально.
Як саме використовувати, відразу підказують відвідувачі заходу.
Тут також можна проводити для пенсіонерів якісь тренінги. Дуже добре для них, якщо будуть проводити якісь там уроки, там, е, вивчати іноземну мову вони тут можуть. Можна про якийсь тут зробити комп'ютерний клас. Так. Я думаю, це буде дуже добре. І як для молоді, так і для пенсіонерів.
За це люди і старшого віку, кажуть, на себе можуть навіть взяти організацію дозвілля. Головне, щоб було приміщення.
Если специалистов не за что содержать будет, и мы понимаем все прекрасно, то среди нас есть специалисты, которые, которые сделают все возможное, чтобы людям было интересно сюда приходить.
Аби ідею втілити в життя, достатньо волі депутатів, зазначає Ганна Свириденко.
Як депутат Київради, звісно, я підіймала це питання, зокрема на комісії культури, і ми зустрічалися з представниками департаменту культури, і ка пе «Кінофільму». Ми домовилися, що на вересні ми проведемо ряд прес-конференцій, залучимо громадськість, залучимо бізнес, залучимо владу і підіймемо питання, як саме можна ревіталізувати кінотеатр.
Цього з нетерпінням очікують мешканці, бо хочуть, щоб занедбана Братислава стала їхнім ком'юніті-центром. Світлана Жерник, В'ячеслав Мендичанський, телеканал «Київ».